Почнемо з того, що Польщі та іншим країнам Заходу варто подумати над ідеєю щодо забезпечення безпольотної зони над Україною. На цьому наголосив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю Frankfurter Allgemeine Zeitung. І після цього з'явилася і реакція Румунії. Румунія скоріше не підтримує встановлення безпольотної зони над Україною, але ця позиція може бути переглянута. Про це заявив президент в інтерв'ю. За його словами, було проведено попереднє обговорення з цього питання з представниками влади, військовими, фахівцями із зовнішньої політики. На вашу думку, пане Микола, ви на цій темі, впевнена, знаєтеся дуже добре. Які конкретні механізми реалізації безпольотної зони над Україною може запропонувати Польща та її партнери, наші партнери та союзники? Чому Румунія виступає проти, які на те причини? Тут і політичний аспект пропоную з вами розглянути, і військові спроможності тих чи інших країн впроваджувати саме такі ініціативи.
Ну, в першу чергу треба відзначити, що НАТО і ряд країн, члени НАТО, навіть Східного блоку, не хотіли сьогодні ескалації з Росії високого рівня. Тому вони применшують якраз е, значення тих ударів або е, прильотів, які відбуваються. Але Польща вже зрозуміла, що це відбувся конкретний акт агресії. Да, він ще тестовий, ще поки разовий, хоча перед цим також були прильоти, ну то начебто як можна кваліфікувати як випадкові, але це нічого не буває випадково. Росія завжди робить цільово. Спочатку запускає окремі елементи або демонструє якраз імітацію, а далі вже запускає система, яка вже кваліфікується як ударні групи, якщо відбулося е, вже декілька днів назад. Але в даний момент для того, щоб організувати таку системну модель о, захисту і України, і, зрозуміло, країн Східного блоку, країн НАТО, для цього потрібно рішення НАТО в цілому, як альянсу і конкретних країн-учасників. І на сьогоднішній день такого консенсусу, на жаль, немає. Навіть при тому, що Польща є один із ключових учасників якраз не тільки самого альянсу, а й системи оборони. В них якраз одні із самих потужних можливостей військового характеру. І е, протиповітряного, і, зрозуміло, е, на сухопутні війська, частково морська, морська частина – це великий фланг НАТО на Східній Європі. Тому в даний момент вони ставлять питання про формування такого е, спільного проекту, як е, потужний східний вал, безпілотні зони території України, і, зрозуміло, тоді захищаючи весь е, східний фланг, не тільки Польщу, але й Прибалтику, Чехію, включаючи Словаччину, яка там проти, відповідно, і Угорщину, Румунію і Болгарію. Тобто всі країни, на які сьогодні заточена Росія.
Путін неодноразово говорив, що це якраз ті країни, які війшли в НАТО, які повинні вийти, тобто війти в зону впливу Росії. Тому на сьогодні провокує такі удари. Єдиний момент, що сьогодні вже наступив момент істини, чи все-таки країни НАТО і особливо Східного блоку готові захищатись. На даний момент бачимо, що йдуть сумніви. Для того, щоб їх розвіяти, треба активна робота в самій штаб-квартирі Альянсу, як говорив Сікорський, що треба погодження НАТО, і, зрозуміло, з конкретними учасниками, які вже страждають або потенційно можуть постраждати від ударів Російської Федерації. А це вже не тільки країни Прибалтики, це вже, наприклад, шість країн, які е, знаходяться в оточенні Калінінградської області, включаючи Німеччину. От сьогодні там вже розміщаються ескандери, не е, шахеди, а вже крилаті або балістичні ракети. Це вже набагато вищий рівень загроз. Тому створення такої зони на часі, активна робота зараз по формуванню механізму. В першу чергу це треба відпрацювати комплексне рішення щодо єдиної системи дальнього спостереження, тобто що знаходиться на території Росії під повним контролем НАТО. Чим? Космічними засобами, радіотехнічними, кібернетичними, відповідно агентурними, від іншими системами, які забезпечать безпосередній контроль вже на траєкторіях польоту, а це ціла зграя радіоелектронних моделей, радіолокаційних моделей, відповідно різних систем стримування електронних. Це та модель, яка буде давати нам повну картинку, що знаходиться на території Росії, пускові установки шахедів, пускові установки ракет різних типів, літаків, які запускають, з яких аеродромів. Зрозуміло, підготовка, оснащення. Пам'ятаєте, що ми навіть в багатьох ситуаціях бачимо, що, наприклад, чи на Мічурінськ, чи на Саласвейку підвозять ракети, ми вже фіксуємо, тоді снаряжаються, тоді прогріваються двигуни, а тоді вже вони злітають. Точно так же розгортання, наприклад, ракет на землі, а підготовка, наприклад, пускових установках шахедів. Тобто ми спільно з нашими партнерами, які мають надпотужні засоби контролю з космосу, США в першу чергу, да інші країни, які закупують супутники, які відслідковують ситуацію на території Росії. Точно так же по іншим системам. Це все, яке може бути об'єднано в плані виявлення цих засобів, підготовка пусків і самі пуски траєкторії. Друга складова – це підготовка е, лінійки захисту. По-перше, якщо це вже реальний бойовий запуск на територію України і територію Європи, це відповідно удари як стратегічними можливостями по ракетам, так і тактичними. Але це розширена модель забезпечення України і наших партнерів тими засобами, які можуть збивати не за Там декілька мільйонів ракет коштує збивати шахед, а е, тактичні засоби. Це перше радіоелектронні, які дезорієнтують шахедів і, відповідно, інші засоби, і можуть переорієнтувати на територію Росії або Білорусі, звідки прилетіли. Це зрозуміло. Е, наприклад, ті ж гепарди і інша лінійка тактичних е, зенітних ракетних систем, більш дешевих, які можуть збивати десятки то сотні дронів по окремим секторам. Це новітні розробки, які можуть формувати такі фари, е, які спалюють шахеди в великих секторах, або вже лазерні можливості. Це те, що забезпечить вже фізичний і вогневий вал знищення їх ще до території України або на території України, ну а тим більше території Європи. Тобто ми бачимо, що такі системи можуть працювати комплексно і основне упередження. Але якщо вже реальний бойовий удар, відповідно нанесення ударів вже консолідовано. Європейці, натовці дають нам повні дані координати про їх пускові установки, момент, так сказати, розгортання, а ми можемо нанести удари дронами, своїми ракетами конкретно по цим об'єктам на території Росії або окупованих територій, звідки летить. От так, ще до пусків. Це ще одна ефективна модель, яка точно упередить пуски, і в Росії не буде шансів щось запускати і тим більше організувати такі комплексні удари по нашій країні, по сімсот-вісімсот і більше штук, тим більше по європейським країнам. Для цього потрібна політична воля. Ми можемо виконувати роль, в першу чергу, вогневих засобів, але підтримані нашими можливостями і можливостями Європи і США. Насищення цих систем дозволяє захистити і Україну, і Європу. А США, Європа, радіолокаційні системи, системи дальнього спостереження, це другий пояс захисту Європи своїми вогневими засобами. Це буде єдиний комплексний модель дій. Мало того, попередить Росію, що всі е, пуски, які будуть здійснені з такого часу ще, відповідно, бо не тільки будуть пресікатися вогневим засобами, не так, як Румунія. От, прилетіло паливо, вони й терлися, не, не проходить. Зрозуміло, що буде при любих повторних засобах пуску або вже пусків знищені дрони або ракети, і, мало того, знищені засоби їх дислокації на території е, Росії, але українськими засобами. Щоб не кваліфікації, що це вже воює Європа, як вони цього бояться. Давайте нам, але в консолідації з е, вами, в плані інтелектуальної, радіолокаційної, дальнього спостереження, виявлення траєкторії, наведення, можливо, на е, конкретні об'єкти, ми ударимо. Воююча країна. Раз так вони сьогодні стримуються, що ескалація з Росії – це буде вже війна з НАТО. І так кваліфікує сьогодні Путін і озвучує Медведєв буквально е, найближчі дні, сказав, що якщо НАТО почне збивати, от, то це вже буде пряма війна з е, країнами НАТО.
От дивний підхід, треба його розвінчувати на всіх напрямках, тому що Росія ще й в інформаційному плані нав'язує свою позицію і багатьох ситуацій виграє. Вона проводить агресивну війну проти України, наносить удари по Польщі, от, по країнам НАТО, а якщо вони зворотні будуть діяти, захищати, значить це вже агресія НАТО проти Росії. От дивний формат. І міжнародний, і інформаційний, і багато країн з цим погоджуються, особливо треті країни, які підтримують Росію.
Пане Миколо, от те, про що ви кажете, з чим погоджуєтеся, погоджуються інші країни НАТО, ми пам'ятаємо, що заступник голови Радбезу Російської Федерації Дмитрій Медведєв заявив, що реалізація ідеї щодо створення безпольотної зони над Україною призведе до прямої війни між НАТО та Росією. І, за його словами, якщо країни Альянсу будуть збивати російські дрони та ракети, це означатиме відкритий конфлікт. На вашу думку, ми, звісно ж, сприймаємо ці слова зі свого боку трохи інакше, ніж країни Альянсу. Проте, чи є ці погрози реальним стримувальним фактором для наших союзників, на вашу думку, на даний момент?
Це ідея Путіна, озвучена Медведєвим, залякати європейців. В плані того, що не підтримала Україну, не сформував цей блок протидії, тому що в них сьогодні, ну, пріоритет це е, безпілотні літальні апарати, ну і типу шахед, і ракети, де вони рахують, що це якраз ті засоби, які можуть подавлювати і дух конкретних народів, не тільки українців, але й європейців, залякувати, і вони будуть боятися. Тому вони це озвучують. Але зворотнє, я скажу, знаючи персонально Путіна, Медведєва і його команду, потужні дії проти них, консолідовані, і збиття цих ракет, нанесення ударів по їх по моделях пуску Україною, підкреслюю, Україною, щоб там Європа не хвилювалася і НАТО. От, це конкретно буде. Але чітко озвучити правові гарантії. Сказати, так, ідуть удари по нашим державам, ми, зрозуміло, надаємо всі можливості Україні для того, щоб вони збивали. Але ми будемо відслідковувати в плані захисту наших територій всіма засобами і надавати Україні всі засоби, щоб вона захищала і нас, і себе, зрозуміло. Тоді модель перестає існувати, що якісь війни йдуть. Іде модель чітко кваліфікована, в ООН піднімається питання на всіх майданчиках, інформаційно, говорить, що йде реальний акт нової агресії. Захистити своїх громадян конкретно, це наш святе обов'язок і законодавчо, і, відповідно, керівників країни, які на це уповноважені. Тоді перебити цю всю модель, особливо в інформаційному форматі, але задіяти реально всі сили засоби. А то Росія просто накручує ситуацію, дає, так сказати, установку, що от уже агресії е, з боку НАТО не тільки щодо збиття і створення цього поясу захисту, але вже в Калінінграді от, о, якоби готові натовці захопити Калінінградську область, тому їм дозволяється розмістити там вже зараз іскандери і, можливо, наносити навіть удари по території е, країн НАТО. Ну, абсурд. Оці абсурди треба показувати на упередження, розкручувати по повній програмі, щоб розбити Повністю любі аргументи, і особливо з тим же Китаєм, як спілкуєтесь, зараз йдуть діалог між США і Китаєм, з Індією, яка сьогодні там уже направила на навчання свої шістдесят вояків, от і покажуть, з ким ви працюєте. Конкретно. Конкретна глибока робота з третіми країнами. Розкривати ці всі нюанси. І в правовому, і в оперативному форматі, і, зрозуміло, прямо ставити або демарші проводити, що вони так діють. Тому що підтримують реальне вбивство, не просто агресію, а вбивство людей безпосередньо, мало того, що посягання на нові країни.
Пане Миколо, про захист українського неба, продовження цієї теми, президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні сказав, що Україна очікує від Сполучених Штатів Америки рішення щодо постачання систем протиповітряної оборони «Петріот». І зараз, на даний момент, перед зимою маємо виконати кожну домовленість щодо постачання систем П П О та ракет, звісно ж, до таких систем. На вашу думку, які фактори визначають темпи ухвалення рішення з боку США щодо передачі Україні додаткових систем «Петріот», так само ракет до них, як, на що впливає і загалом якою у нас є ситуація зараз з захистом українського неба в контексті не тільки систем протиповітряної оборони, але і інших методів, які ми використовуємо для збиття шахедів і також ракет?
А я не хотів би, що якраз фактор нанесення ударів, величезні жертви грали на те, що от ми будемо ці аргументи пред'являти США і Європі, що в нас ідуть удари, жертви. Це така складна тема і дуже вона жертвена для нас. Тому в першу чергу треба працювати з командою Трампа. Я прямо скажу, ми епізодично з нею контактуємо, хоча є багато людей і контактів, які могли працювати. Сьогодні команда Зеленського не задіяла ці ресурси, я прямо скажу, щоб на Трампа діяли і воєнні, і асоціації генералів, які підтримують Україну, республіканці, і В П К, які фактично фінансують і визначають стратегію, економічну потугу Сполучених Штатів Америки і політичну складову, і Конгрес, і Сенат. Є багато-багато факторів, з якими не йде активна робота. Така потуга, потужна сила, тим більше вона, як правило, належить до республіканців, вона б так надавила Трампа, що йому діватися не буде, поки Трамп давить. Конгрес, Сенат, який приймає рішення до санкцій щодо Росії, говорить, але без Трампа ми нічого не приймемо, говорить спікер Конгресу Джонсон. Оце показує слабку позицію, що групи впливу, наш вплив, який повинен бути в США, системний, він в інтересах США, в інтересах глобальної безпеки, зрозуміло, в інтересах України. Він фактично діє секторально, дуже мало. І от що Трамп скаже. От ми зустрінемося, говорить Зеленський, переговоримо. Не буде цього, прямо скажу, з великої практики, знаючи Трампа, його команду багато років, ще того періоду. Тільки системна робота з його оточенням, потужна група впливу щоденно, а тоді буде патріоти, десятки і більше штук.
Атакамси можуть бути сотні з дозволом бити по всім територіям. Зрозуміло, томагавки можуть бути тисячі з метою знищення всієї системи нападу Росії, а це програш Росії. Отакі формати дій. Тому що основний фактор для перемог і гарантій безпеки, упередження можливо атак, це наші військові можливості. Вони в першу чергу е, за, е, знаходяться в США. А без активної позиції Трампа він зараз по іншим каналам е, оперативно намагається тиснути. Він вже починає поступово знову говорити, що Путін агресор, що він не дотримується відповідно домовленостей, але це не на пустому місці. Це йдуть по різним каналам на нього впливи. Але це не офіційно. Нам задіяти більш потугу, сильнішу, системнішу і тих сил, які мають це робити. На жаль, це робиться в'яло, прямо скажу. А тоді чекаємо, що там Трамп буде говорити в Білому домі або під час якогось інтерв'ю і нічого далі не робити, навіть якщо він говорить за наші інтереси. Оце, на жаль, треба формувати позицію, відстоювати і тиснути на Трампа і розпрацьовувати механізми їх реалізації. Не просто, що він сказав, да, я згодний, а щоб ми підготовили програму і супроводжували їх до кінця. Точно так же з британцями, європейцями, і це тоді буде єдиний потужний блок, зрозумілий Путіну, що іншого варіанту не буде. Він не буде дурачити тоді вже Трампа, тому що вже буде виражена єдина спільна модель дій, і воєнна, в першу чергу, економічна, оперативна і, відповідно, міжнародного впливу з різних форматів тиску, дипломатично, оперативно, і це перший ешелон упередження дій, і включаючи безпілотники, ракети проти нашої держави, в першу чергу проти мирного населення. Це ми говоримо, от воєнні які засоби, а я кажу, в першу чергу, потужні оперативні, дипломатичні дії і от реальні, які можуть впливати на саму позицію Путіна, а зрозуміло, тоді вже не биття по нашим територіям і припинення бойових дій. Друга складова – це, зрозуміло, передача озброєння, яка вже забезпечить всю лінійку. Це, в першу чергу, системи радіолокації, про які ми говоримо, системи радіоелектронної боротьби і репи, які можуть зупиняти шахеди і крилаті, і балістичні навіть ракети ще на кордоні або по лінії фронту. Вони входять в систему керування або впливають відповідно на модель е, направлення цих об'єктів на нашу територію, їх дезорієнтують і переправляють на територію Росії. При вдалій ситуації можна їх об'єкт, ракету, переносити на їх же, так сказати, засоби конкретні. Але США ці є системи, вони нам їх не дають шостого покоління, тому що суперсекретно. Але це ще одна модель. Ми забезпечимо такими не військовими прямими воєнними засобами, але дуже ефективну модель захисту. І зрозуміло, традиційно, як ми говоримо, це збільшення патріотів, айрісів, САМТі, це проти ракет. Тоді, відповідно, вся лінійка е, тактичного зенітно-ракетного обладнання. Зрозуміло, тоді безпосередньо оператори, які діють, антидрони і, відповідно, пересувні групи, це вже низовий рівень. Він працює, але наскільки ефективний. Перші частини, от які системні, вони набагато ефективніші. І третя складова Це зрозуміло, в цій ситуації разом з партнерами виявляємо об'єкти пусків, аеродроми, які піднімають, і ракети, які піднімають якраз каби, які від пускові установки шахедів. І їх знищуємо системно, щоденно, сотнями-сотнями дронів. Нічого не піднімається, не летить на нашу територію. Неможливо це зробити. Умовно, ще раз підкреслюю, як не раз ми говорили по ефіру, удари по е, Савсвейки, наприклад, удари по Мисчауда, по всім іншим, безперервно по цим пусковим установкам на протязі дня, а ми говоримо про вже півтора мільйона е, різних типів безпілотників. Це може засипати їх, нічого не підніметься, буде знищено або неможливо скерувати їх. Не буде можливості це фізично, електронно організувати. Оце велика робота, яка сьогодні очікує. Це потребує наповнення новітніми, так сказати, нашими безпілотними літальними апаратами, не тільки антидронами, це ловить в повітрі. Да, важливо, але неефективно до кінця. Не закриємо все. А от знищити їх на моделях пуску, оце сто відсотків гарантія, що нічого не полетить взагалі і не підніметься ніякий літак. Паралельно це знищує, зрозуміло, нафто, нафтопереробка, яка живить всі війська, а тоді вони не рухаються, не стріляють, не плавають. Це ще одна модель, тільки комплексне рішення. А ми хочемо знайти в якомусь секторі. Не вийде в секторі. В сектори треба закривати багато і комплексно. Де є гарячі точки, де є дуже ключові моделі для агресії, от по них і бити кожен день.
Пане Миколо, і на сам кінець ще згадаємо конкретно про те, що відбувається на території Республіки Білорусь, тому що спільні білорусько-російські військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» добігають кінця, і в диктатора Володимира Путіна залишаються кілька можливих варіантів використання стягнутих сил, про це написало Більд. За оцінками видання, до навчань було залучено близько тридцяти тисяч військових, і Європі не виключають ризику нового удару. Зокрема, згадаємо, що після завершення маневрів «Захід двадцять двадцять один» Москва почала повномасштабне вторгнення в Україну, і оглядач Більд вважає, що у Путіна є три основні сценарії. Перше – це залишити війська в Білорусі як фактор постійної загрози Заходу. Друге – це здійснити вторгнення в Україну з північного напрямку. Третє – це використати концентрацію уваги на білоруському кордоні для несподіваного удару в іншому місці. Що думаєте ви, який із цих сценаріїв найбільш вирогідний на даний час?
Щодо наступів стратегічного рівня на Україну, тим більше на країни Європи, це фактично дуже мало ймовірно, хоча ми повинні готуватися до цього сценарію, тому що такі сценарії відпрацьовуються в процесі навчань, включаючи ядерні удари. Тому всі сили засоби Європи, НАТО, включаючи ядерні, повинні чітко бути в стані бойової готовності на упередження. Тоді Путін буде розуміти, що є що, що шансів виграти немає. Ми тримаємо, відповідно, наш західний вал, який сьогодні організований, що не було організовано у двадцять другому році, це вже готовність номер один. Ніякі тридцять тисяч нічого тут не зроблять. Ми готові як відбивати атаки, так і наносити удари по території Білорусі, якщо вони розпочнуть війну.
Третій фактор, е, російські війська то готові, але білоруські не готові. Неконсолідовані позиції і наступи, вони будуть ефективні. От, тому будуть загрожувати, будуть провокувати, окремі спецнази можуть намагатися атакувати ті наші території чи провокувати е, якісь дії на території, особливо на кордоні Польща і прибалтійські країни, з метою звинувачення нас, що ми провокуємо, в першу чергу, що ми нагнітаємо. Зрозуміло, це такі провокаційні формати, які більш реальні. От. І третя складова, Путін не залишить там величезний контингент, йому на невеликий період, ну тридцять тисяч чи десять, от, тому що в нього не вистачає підрозділів на фронті. Він практично по всім напрямкам, да, він пробує тиснути, але немає реальних успіхів. І саме головне, що кожен день до тисячі чоловік він позбувається. тридцять днів чергових, тридцять тисяч немає, а вони в Білорусі. Тому треба чим заповняти. Змушений буде повертатись з Білорусі на фронт. Тому я передбачаю, напруження буде, провокації також, інформаційні атаки сильні будуть організовуватися в плані загроз. Бачимо, як це робиться по Калінінграду. От, але е, реальних системних стратегічно наступальних операцій ну, практично не буде. Хоча, я говорю, не ігноруємо цей аспект, готуємося до цього сценарію. Це буде правильна позиція і чіткий сигнал агресору, що готовність і нас, і країн НАТО високої степені на рівні е, червоного, так сказати, поясу. Тобто номер один. При любих, так сказати, діях зворотні удари буквально системні будуть миттєві.
Пане Миколо, я вам щиро дякую за цікаву та важливу розмову. Я вам бажаю спокійного продовження цього дня і кажу до зустрічі. Нагадаю, що Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки, був з нами на прямому зв'язку.